Доброго дня! Вас вітає вчитель історії Одеського ліцею номер вісімдесят один Коршівська Галина Вікторівна. Наша тема – Реконкіста, династична унія Ізабелла Перша і Фернандо Другий та утворення королівства Іспанія. Сьогодні ми з вами будемо розглядати Реконкісту, середньовічну Іспанію, Арабська Іспанія, династична унія, Ізабель і Фернандо Другий, утворення королівства Іспанія. У сьомому-восьмому столітті весь Піренейський півострів, окрім його північно-гірської частини, був завойований арабами. Європейці називали їх маврами за назвою місцевості. Мавританія у Північній Африці, звідти ті прийшли до Іспанії. На початку десятого століття володарі Іспанії відокремилися від арабського халіфату і заснували окрему державу – Кордовський халіфат. Мусульманська Іспанія перетворилася на найрозвиненішу частину тогочасної Європи. Звідти Європа проникала досягнення арабської культури і науки. За арабського панування Іспанія досягла небаченого розквіту. У країні, що завжди потерпала від посухи, араби запровадили систему штучного зрошування і вирощували рис, цукрову тростину, апельсини, лимони та інші нові культури. Відновилося видобування срібла, переживали піднесення ремесла. Купці везли з мусульманської Іспанії до інших країн шовкові та вовняні тканини, вироби з металу, шкіри, скла. Іспанські араби налагодили торгівлю з країнами Сходу – Візантією, Францією та Італією. Завдяки розвитку господарства значно зросла кількість населення. До наших часів збереглися пам'ятки архітектури, побудовані арабами в Іспанії. Кордовська мечеть, палац Альбгар у Гранаді, палац Алькасар у Сервії. Вони засвідчують дивовижне поєднання мусульманського та європейського архітектурних стилів. Однак, поряд із великими досягненнями у халіфаті поєдналось національне гноблення та ісламізація християнського населення.
Боротьба за звільнення Іспанії від маврів розпочалася майже одразу після її поневолення. Центром цієї боротьби стало невелике королівство Астурія, що утворилося у горах на півночі Піренейського півострова. Згодом королівство отримало назву Леон, а ще пізніше Кастилія, країна замків. Безліч збудованих земель дістало назву Реконкіста – відвоювання, і тривало приблизно вісім століть аж до кінця п'ятнадцятого століття. Спочатку реконкіста відбувалася з перемінним успіхом. У десятому столітті за правління Абдар-Рахмана попередні успіхи християн ледь не було втрачено. Арабське військо під командуванням видатного полководця Ал-Мансура переможе за двадцять років здійснило п'ятдесят вдалих рейдів у володіння християн. Але вже наступного століття внутрішні негаразди халіфату, який розпочався на декілька еміратів, дали змогу християнам під керівництвом короля Кастилії Альфонса шостого звільнити давню столицю Визиготського королівства Толедо. Реконкіста одночасно була складовою наступу християнського світу, формою воєнної колонізації. Вирішальні успіхи її припали на одинадцяте-тринадцяте століття, коли хрестоносці звільняли Палестину, а німецькі рицарі наступали на сході Європи. У визволенні Піренейського півострова від арабів брали участь не лише іспанці, а й португальці, а й рицарі з інших європейських країн. За рицарями, які на сході Європи, йшли селяни, посідаючи на землях, завойованих мечами. Вони отримували особисту незалежність, а жителі визволених міст – самоврядування. Рицарі привласнювали величезні маєтки і палаци, що раніше належали мусульманам. Цього тисяча вісімдесят п'ятого року зібрав король Альфонс велике військо і розпочав облогу міста. Маври добре укріпили Толедо, яке було окільцоване стінами і надійно захищено річкою, але зібралося в Толедо надто багато людей. Вичерпалися його припаси, і довелося маврам здати місто королю Альфонсу. Звернулися маври до короля з проханням, щоб він залишив їх у місті, і щоб зберегли вони свої будинки та все, чим володіє. І король Альфонс дозволив їм проживати в місті і велів, що маври платили ті самі податки, які прагнули з них мавританські королі. До того ж оголосив їм, що головна мечеть має довічно належати маврам.
На визволеній від арабів території на початку дванадцятого століття утворилися чотири християнські держави королівства – Кастилія, Арагон, Навара і Португалія. Часом найбільш напруженої боротьби стало дванадцяте століття. Саме тоді реконкіста перетворилась на священну війну християн проти мусульман. Для боротьби проти арабів, як і на Сході, були засновані духовно-рицарські ордени Сантьяго, Алькантара, Калантрава. Рицарські війська успішно наступали, примушуючи арабів підходити на південь півострова. Вирішальна битва відбулась в тисяча двісті дванадцятому році біля Лас-Навас де Толоса. У сорокових роках тринадцятого століття під владою арабів залишилася лише невелика територія Гранадського емірату. На початку чотирнадцятого століття реконкіста більше ніж на сто років припинилася. Держави, що утворились завдяки реконкісті, вирішували проблеми. У цих країнах існувала представницька монархія. Спочатку в Кастилії королі скликали на нараду лише світську та церковну знать. Згодом на її засідання почали запрошувати представників міст і навіть селянських громад. Так виникли збори представників станів кортекси. Кастильські кортекси стали першим у Європі парламентом, у виборах до якого до п'ятнадцятого століття брали участь селянські общини. Правителі християнських королівств на території Піренейського півострова здавна родичалися. Їх зближенню також сприяла спільна боротьба проти арабів. А вже в тисяча двісті тридцятому році Кастилія, Леон, Астурія та Галісія об'єдналися в потужне Кастильське королівство з населенням близько шість мільйонів осіб. Королівство Арагон, де проживало майже один мільйон людей, за величчю посідало друге місце. В обох вирізнювалися об'єднані мрії, що незабаром реалізувалися. У тисяча чотириста сімдесят дев'ятому році унаслідок династичного браку Ізабели Кастильської та Фернанда Арагонського утворилося об'єднане Іспанське королівство.
У чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті на Піренейському півострові існувала держава Кастилія, Арагон з Каталонії і Валенсію, Португалії, Навара та останній оплот маврів на півострів Гранський Емірат. Після укладення шлюбного союзу між династіями Арагону і Кастилії утворилася крупна монархічна держава, до якої увійшли Сицилія, Сардинія, Південна Італія. У тисяча чотириста дев'яносто другому році Фердинанд та Ізабела звільнили від маврів Гранаду, а в тисяча п'ятсот дванадцятому році приєднали Навару. Спроба приєднати Португалію виявилася невдалою. Так завершилось об'єднання Іспанії. Перемога Іспанії над Еміратом у Гранаді означало завершення реконкісти. Цього ж року Христофор Колумб відкрив Америку, що означало початок нового періоду в історії. У тисяча чотириста сімдесят четвертому року наступник Арагонського престолу Фердинанд узяв шлюб із королевою Кастилії Ізабелою. І тисяча чотириста сімдесятому році, коли на престол Арагону вступив Фердинанд, вважається датою об'єднання двох королівств у єдину Іспанію. Частина держави суттєво відрізнялась. Фердинанд та Ізабела активно взялися до формування єдиної держави із сильною центральною владою. Вони різні за характером, розумна, доброзичлива Ізабела і хитрий, підступний Фердинанд були єдиним у своєму релігійному фанатизмі та прагнення до абсолютної влади. Все, що заважало цьому, підлягало знищенню іновірці місцевості вольності, комунальні права, привілеї дворян. Монархи активно підтримували священну інквізицію. Після зміцнення влади і наповнення скарбниці Фернанд та Ізабела розпочали виконання останнього завдання реконкісти. У тисяча п'ятсот другому році Фердинанд та Ізабела видали указ, згідно яким кожний мавр або єврей повинен був охреститися або залишити Іспанію. Цей указ започаткував масовий виїзд з Іспанії маврів та євреїв, що призвело до занепаду торгівлі, ремесел, сільського господарства, до знелюднення багатьох теренів. Ціною об'єднання Іспанії стали жертви інквізиції, сотні тисяч вигнанців та економічний занепад.
багатьох районів. Ці негативні наслідки на той час були не такими відчутними, вони проявилися дещо пізніше. Спочатку в Мавританській Іспанії доволі мирно співіснували християни, мусульмани та іудеї. Проте з часом релігійна поміркованість змінилася примусовим наверненням населення до ісламу. Водночас вісім століть поспіль на Піренейському півострові взаємодіяли різні цивілізації – християнська, арабо-мусульманська та іудейська. Виникло Іспанське королівство, яке об'єднало всі держави Піренейського півострова за винятком Португалії. Посилилась позиція католицької церкви, яка підтримує реконкісту та боротьбу з ісламом, посилення релігійна нетерпимість, ворожість до іновірців. У сьомому-восьмому столітті Іспанія була завойована арабами. У десятому столітті тут постав Кордовський халіфат тогочасної Європи. Звідси проникли в Європу досягнення арабської культури і науки, проте християнське населення зазнало утисків, тому відразу після завоювання розпочалась боротьба проти арабського завоювання – реконкіста. Вона тривала довго і з перемінним успіхом завершилася лише в тисяча чотириста дев'яносто другому році. Після вигнання арабів на Піренейському півострові постали дві християнські держави – Португалія та Іспанія. Дякую вам за увагу. Гарного дня вам! До